Добрий день, малята! Сьогодні до нас у гості завітав зайчик. Зайчик каже, що знайшов в лісі торбинку, але коли її розв'язав, то дуже здивувався, бо там знаходились предмети, що звірі не використовують. Тому зайчик вирішив принести торбинку до дитячого садку. Може, ці предмети знадобляться вам, діти. Давайте подивимось, що в цій торбинці. Це голка. І це гострий предмет. Голкою ми можемо шити і вишивати. Дівчинка Оленка крічкома від мами взяла голку і вирішила вишивати, як її матуся. І тут сталося лихо. Дівчинка вколола собі пальчик голкою. Дітям не можна брати до руки голку. Це ножиці. Ними ріжуть і вирізають. Але брати ножиці без догляду дорослих не можна. Це ніж. Він дуже потрібний дорослим, щоб нарізати овочі і фрукти. Для дітей річ може бути дуже небезпечною. Ой, що це, діти? Це ж сірники. Дітям не можна запалювати сірники, то може статися пожежа. Лежала у зайчика в торбинці ще й картинка із зображенням електроприладів, пилисоса, чайника, пральної машини і багато інших приладів, яких дітям самостійно вмикати в розетку не можна. А зараз, діти, подивіться, будь ласка, одне на одного і знайдіть на одязі гудзики. Діти, ніколи не беріть їх до рота, бо можна ненавмисно проковтнути. Діти, як ви думаєте, чи потрібні нам предмети, що приніс нам зайчик? Ні, не потрібні, бо колючі, ріжучі гострі предмети, а також деякі електроприлади небезпечні для нашого здоров'я. До побачення, дітки!